Вітаю всіх. Ну що ж, передсвятковий день, 19 квітня. Я повторюю розклад по небезпекам на Великдень. Чому? Тому що всі кажуть завчасно, я також намагалась, деякі можуть вже програтись, розумієте. Харків також, ось, бачите, страшна п'ятниця була весела. Тепер, давайте, я дивлюсь, небезпеки на Великдень по країні. Яка загальна тенденція? Небезпеки на Великдень по країні. Яка загальна тенденція? Давайте дивитись. Вночі. Темна пора дня. Прикордоння, розвідка і частково, точково. Не все. Кінцевий результат. Нерви, стрес, так. По сонцю це пожежі, енергетика може бути. З іншої сторони, напруга буде по всій країні. Напруга, стрес однозначно. Спокійно не буде. Також не забуваємо про диверсії, маніпуляції і щось таке йде, знаєте, нервів багато. Ось. Тепер. Я не бачила карти обстрілів. Тепер. Активні обстріли будуть на Великодні свята. 20-21 квітня. Активні обстріли будуть на Великодні свята. 20-21 квітня. Тепер, увага! На фронті так. Шахеди можуть бути, але трішечки змінюється тактика. Там, де активний фронт, більше буде акцент. І напруга. І давка на нашого президента більше йде. Робота ППО виходить, але знаєте, як щось з владою пов'язане. П'ятірка мечів – це сама війна. На тему масованості обстрілів знову мені не показує. Тобто це вибіркові міста, вибіркові цілі і вибіркові такі нюанси, де можна надавити, зробити нерви. Ось так. Поки така тенденція йде. Вона залишається. Вона в мене не раз, дивіться всі розклади, вивчаємо профіль. Кому це потрібно. Тепер. На Великдень безпечно освячувати паски в церквах. На Великдень буде безпечно освячувати пасочки в церквах.
Ні. Відразу скажу ні. Тенденція по країні ні. Обережно. Це тенденція по країні. Війна. Повторення ситуації, краще вдома бути. Що там може бути? Мінування, якісь, ну, серйозні справи. Насправді. Розчарування, багато жіночої енергії. Будьте уважні, будь ласка, на тему пасочок. Будьте уважні і слухайте себе в цьому питанні. В принципі, по небезпекам, ви самі розумієте, реагуємо на тривоги, може бути все, що завгодно, але ворог підступний, вони щось комбінують, планують, і є оця тьорка, яка повинна створювати ілюзії, що можуть домовитись. Тому ворог може не бити на саме свято, бити пізніше. Тут дивитись треба чуть ли не на кожен день. Поки така ситуація.